Мир через культуру. У Києві відбулося урочисте відкриття першого вечора зустрічі друзів та однодумців серії «Дні української культури у Європі». Відомих митців, дизайнерів, благодійників, громадських діячів, артистів об'єднала Надія Андресік в рамках міжнародного проєкту «Арт-фронт». Головна мета – популяризація української культури у світі та допомога дітям.
Є такий проєкт «Ралі Монте-Карло». Вони дали нам таку можливість проводити Дні української культури. За основним маршрутом раллі проїде Вікторія, моя партнер Вікторія Башликова, всім цим маршрутом разом із раллі. Для того, щоб допомогти дітям, проєкт «Арт-фронт» – це міжнародний благодійний проєкт, який створений для допомоги дітям зі сходу країни, які постраждали від російської агресії, знаходяться в одному з дитячих будинків Київської області. Цей проєкт у нас існує від першого дня повномасштабного вторгнення, і ми допомагаємо цим дітям. Кожен може долучитися, картини можна придбати, це виставка-продаж. Митці підтримують, дають картини для того, щоб допомогти цим самим дітям. Ми займаємося з ними арт-терапією, малюємо разом.
Ми розуміємо, що це зараз митцям дуже важко зараз насправді переживати ці часи і взагалі виживати в цих часах. А підтримка таких важливих акцій – це продвигає Україну не тільки як країну війни, як країну таких речей, які турбують людей, а насправді ми маємо давати позитив, показувати, що ми цивілізована країна, що в нас розвинута культура, ми креативні, ми ефективні, ми частина, невід'ємна частина сучасного цивілізованого світу.
У програмі вечора виставка картин та гобеленів, дизайнерські покази за участю шоу-моделей, виступи артистів та дружнє спілкування. Головна родзинка вечора – показ колекції української дизайнерки Ії Скромної. Художниця гобеленів та інтер'єрних картин зарекомендувала себе більш як у 30 країнах світу. Її ім'я занесено до 16-го видання енциклопедії сучасної історії України. Сьогодні вона презентує колекцію дизайнерських футболок, які нині користуються великою популярністю серед цінителів мистецтва та зірок.
Якось я спробувала намалювати свою відому інтер'єрну картину на футболці. І спробувала, і вона одразу знайшла своїх шанувальників. Я вважаю, що одяг – це найближче до тіла людини, і енергія малюнка жива, і вона заряджує і дарує людині позитивні емоції, що зараз дуже необхідно в складний наш час. Фантазії приходять, ну, наверное, с космоса, я так думаю. То есть я увижу картинку перед глазами, особенно ночью, и это вот идею реализовываю. Мои футболки, каждая работа имеет свой смысл.
Кожна футболка розписана вручну, немов передає почуття та настрій автора. Сама Ія Скромная називає своє мистецтво сенсом життя. І саме така самовіддача стала запорукою народної любові та визнання на світовому рівні. Популяризація України у світі через культуру – висока місія, за яку беруться найвідчайдушніші патріоти.
У нас неймовірна кількість країн, де ми були показані. Це 150 країн, ні один фільм український не може цим похизуватися. Тому що анімація легше розповсюджується і її легше сприймають в усьому світі. Анімація достукується до будь-яких країн на самому-самому ранньому рівні, на рівні дітей. Тобто, якщо ви хочете, щоб інші країни вас любили і вас знали, то треба просто до них заходити раніше, знайомитися, коли вони ще маленькі. Треба їх показувати свої пісні і так далі. Так само культуру дуже, дуже добре розвивати саме в сфері анімації, бо дитина, коли вона вже надивлена американськими анімаційними фільмами, коли вона знає на пам'ять діснеївські пісні, її потім дуже важко розказувати українське.
Коли звучать гармати, музи не мають мовчати. І вони не мовчать, активізуються. Тому ця важлива подія, вона насправді важлива. Дуже дякую пані Надії, яка запросила мене. Вона дуже крутий організатор. Я знаю, що це сьогоднішня подія початок, це одна з серій наближення дуже великої європейської події. І тому це якраз є такий місток України і Європи, який показує про те, що ми на шляху до нашої перемоги саме через об'єднання арт-фронту, через об'єднання митців.
Ця зустріч тільки перша ластівка. Митці рішуче налаштовані вивести українську культуру на новий рівень світового розвитку. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.